Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – це системи числення. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте спочатку повторимо, якими системами числення ви користувалися раніше? А чому, на вашу думку, дані в комп'ютері подаються у двійковій системі числення? Що ж таке система числення? Це сукупність правил запису або зображення чисел за допомогою символів, тобто цифрових знаків, і виконання операцій над ними. Розрізняють непозиційні і позиційні системи числення. У непозиційних системах числення кількісне значення цифри не залежить від її місця розташування в зображенні числа. Такі системи складні для запису чисел, і виконання над ними арифметичних операцій також складне, тому вони сьогодні майже не застосовуються. Ви бачите на прикладі систему числення, яка зберіглася і до наших часів. Це римська система, в якій числа записуються за допомогою літер. У позиційних системах числення кількісне значення цифри залежить не лише від значення самої цифри, а й від місця, тобто позицій у записі числа. У числі, наприклад, у числі 64 кількісне значення цифри 6 дорівнює 60, тобто 6 десятків, а у числі 40,6 тільки 6 десятих, тобто дробова частина. Кожну позицію цифри в числі називають розрядом. Зазвичай для цілих чисел використовується така нумерація розрядів. Молодший розряд цілого числа має номер 0, а кожний наступний номер збільшується на одиницю. Для дійсних чисел старший розряд у дробовій частині має номер мінус 1, а кожний наступний номер дробового розряду зменшується на одиницю. Таким чином, якщо ціла частина числа має n розрядів, а дробова m розрядів, то старший розряд цілої частини має номер n-1, а молодший розряд дробової частини – номер m. Основними характеристиками позиційних систем числення є основа системи числення, вага розрядів, значення цифр, які використовуються в системі числення. Основою системи числення або Q зазвичай називають кількість цифр, які можуть використовуватися в записі числа. Найчастіше для цього використовуються числа натурального ряду, включаючи 0.
Бачимо на прикладі. Наступна характеристика – вага розрядів. Вага розрядів у позиційних системах числення найчастіше дорівнює основі системи числення у степені номера розряду. Давайте розглянемо приклад. У десятковому числі 725 вага другого розряду дорівнює 10 в другій, тобто 100. А у числі дробовому вага розряду мінус 3 дорівнює 10 в мінус третьому степені. Десяткова система числення. Це система, яка є прикладом системи з природною вагою розрядів, тобто такою, у якій у цілому числі вага кожного наступного розряду більша від ваги попереднього розряду в кількість разів, що дорівнює основі системи числення. А в дробовій менше на таке саме значення. На практиці застосовується і система числення з вагою розрядів, відмінною від природної ваги. Таку вагу розрядів називають штучною. Але ми повинні розуміти, що системи числення зі штучною вагою розрядів застосовують у спеціальних цілях, наприклад, для захисту від перешкод, наприклад, при шифруванні інформації. Дані в комп'ютерних системах подаються символами 0 і 1. Це обумовлено тим, що у двійковій системі числення, порівняно з іншими, найпростіше виконуються арифметичні операції і вона надійніше реалізується технічно. Двійкова система, як і десяткова, є позиційною. Нагадаємо, що в таких системах кількісне значення цифри, тобто кількісний еквівалент, залежить як від значення самої цифри, так і від місця її у записі числа. З врахуванням номера розряду і основи системи числення визначається кількісний елемент кожної цифри в числі. В обчислювальній техніці основою системи числення є двійкова, це слід зауважити, із символами 0 і 1. Застосовують також десяткову, вісімкову і шістнадцяткову системи числення. Давайте розглянемо приклади. У десятковому числі 326,75 цифра 3 розміщена у другому розряді і має 3 на 10 в другій, тобто 300 одиниць. Цифра 2 розміщена у першому розряді і має 20 одиниць і так далі. Зверніть увагу на цифри, які розміщені після коми. Цифра 7 розміщена в мінус першому розряді і має 0,7 одиниць. Цифра 5 розміщена в мінус другому розряді і має 0,05 одиниць. Десяткове число 326,75 можна записати у вигляді суми Наступний приклад. Двійкове число можна записати у вигляді многочлена. Еквівалентом двійкового числа є десяткове число, яке буде отримано шляхом додавання значень в десятковій системі поданого многочлена. Крім перелічених систем числення, використовуються також інші системи, наприклад, двійково-десяткова. Двійково-десятковий код Binary Coded Decimal – це форма запису раціональних чисел, коли кожен десятковий розряд числа записується у вигляді його чотирибітового двійкового коду. Наприклад, десяткове число може бути записано у будь-якому вигляді двійкової системи. Щоб визначити кількісне значення цифри в позиційній системі числення, необхідно помножити цю цифру на основу системи в степені того номера розряду, в якому розміщена ця цифра. Приклад. У двійково-десятковій системі кожна десяткова цифра подається чотирма двійковими розрядами, як ми вже й зазначили. Десяткове число 618,74 має такий запис у двійково-десятковій системі. Крайні ліві нулі в цілій частині і крайні праві нулі у дробовій частині можна на папері не писати. Тобто те саме десяткове число у двійково-десятковій системі можна записати наступним чином. Чотири двійкові розряди називають тетрадою. Щоб знайти десятковий еквівалент двійково-десяткового числа, необхідно в цілій частині ліворуч від коми і у дробовій частині праворуч від коми відокремити тетради і знайти їхні десяткові значення. Неповні тетради умовно доповнюються нулями. Дивимось на приклад. Щоб розрізняти, у якій системі задано число, праворуч від нього в дужках зазвичай записують систему числення. У шістнадцятковій системі значення її перших 10 символів збігаються з цифрами десяткової системи, а інші символи мають значення А, Б, С, Д, Е, Ф. У таблиці наведено символи та відповідні їм двійкові та десяткові значення.
Сьогодні ми з вами розглянули подання десяткових та шістнадцяткових символів двійковими значеннями, у яких розряди мають значення 8, 4, 2, 1. Такий код 8421 називають кодом прямого заміщення. Саме цей код є найрозповсюдженішим. Проте на практиці інколи використовують код із вагою розрядів 24, 21.
Давайте повторимо все, що ми сьогодні вивчили на уроці, відповівши на запропоновані питання. Домашнє завдання. Вам необхідно опрацювати конспект та виконати наступні вправи. На цьому урок завершено. На все добре!